Півроку не бачила. Валерка.
Ну я ж була на морі чи де, типа.
Просто молодець. Ну що, каже, і Валера рядом.
І я. Кума.
Більше всього мені
Ходимо так спокійно, дань не платимо, все так.
Ми зняли два
Мої дівчата.
Вона в одному, я з дітьми. І Басейн безплатний, зонтики всі безплатні, лежаки безплатні, людей небагато, басейн свободний, бо до моря не пускають.
Мої красуньки.
Нормально.
Ось, ось однокласниця. Привіт.
Света веде відеозйомку.
А зі мною? Привіт, привіт, привіт. А ну давай
Переверни.
О, однокласниці.
Це вообще.
Привіт, Люда. Люда Цю Люду, однокласницю нашу, із самого малку. Ось вона. Ось вона. Це я. Це Люда. Це Света, моя кума. От. Це ми в першому класі. Це я вже не пам'ятаю, чи другий, чи третій. Це Люда. Це я. Ось так. Може, так краще видно? Ні. Ну, це так. Оце вона. Це перший клас. Це перший клас Люда. Це я. Це другий чи третій. Це я, це Люда. А це ми в 10-му класі, це Люда. Ось така. Лось Людмила. Це вона була в 10 класі. Така. Ні, вона майже не змінилася, їй Богу. Ось така Людмила. Так, дівчатка, половина другої, я вже з базару доглажую своє прання, бо вчора так і не догладила. Щось я вчора друге почала робити. Та і все. Так. Поставила варити кукурудзу і перець начиняний у мене був в морозилці. Та хочемо піти з дівчатами на річку. З Танею, з Наташею. Підемо. Я ще в цьому році не була на річці. Хочу на річку. От, хоч покупатися.
От. А вже завтра я доприбираю. Сьогодні хоч оце поскладаю. Поскладаю, бо воно мені, наче отут на голові заважає. Весь час думаю. Прання, прання, прання. Скласти, скласти, скласти. Це якийсь капець. Так що так. Так що так. Сьогодні відпочиваємо. Кукуруза вже майже готова. Перець теж. Зараз зроблю зажарочку. Знову забула купити моркву. Треба писати. Тож в мене морква завжди своя, а цей рік нема. Я ж вирубала свою, ви ж бачили. Бо що ж там було? Там не було моркви. Так що так. Треба якось. Треба вже все записувати. Записувати, що мені треба на базарі. Бо вже в голові нічого не тримається. Так що так. Фартух повішати на місце. З дівчатами домовились десь на третю, четверту годину, 15-16 годину. Правильно сказати. Піде. Так що так. Так, все, на дивані порядок. Прання вже все попрасоване. Зараз пробіжусь із пилісосом і все. І буде в мене порядок.
Так, все, порядок. Хто молодець? Света молодець. Так, дівчатка, ось наш стіл, дивіться, який класний. Завтра важиться не буду.
<laughs> Буде без зважування, Наташа, дай їй отаку тарілочку.
Літом складно худнеться.
Хоч би таку одну тарілочку їй туди.
Ні-ні-ні.
Хай вона там.
Так, все, сідаємо і
Во.
Лавами.
будемо обідати.
Святкувати.
Я ще не їла нічого.
Правильно, йшла на природу, буде їсти.
Ну, мої зірочки. Ой, ай, красуня.
Красні, як раки.
Жарко.
Ай, що ти хочеш, така спека.
Ні, тут хорошо, ось сидимо хорошо. Так, все, давайте. Я красивий. Підемо купатися. Підемо? Ай, зайчик, він такий, він мій холосий. Бачиш, який я холосий? Бачиш?
Це страшно капець.
Та каже, поки нікому нічого не.
Валерка, ти боїшся, да? Не йдеш? Так, йдемо купатися. Ой, яка тепла водичка.
Ну, каже, не матюкайся, вже
Клас.
Так не став, можна матюкати.
зробила. Ліля, я казала, то два
А остальне.
Можна матюкатися.
Ой, хорошо. Боже, яка тепла вода.
Якби це вона не воняло.
Воняє, тому що цвіте.
А мені не воняє, вам воняє?
Ой, пахне.
Воняє, бо цвіте зелена.
Це наше рідне.
Знаєш, то вроді ту каналізацію пустили сирзавод.
Ні, ну вже це гріх сказати, бо вже баня не робить.
Ну да, і сирзавод не робить.
Наше рідне, Боже, Боже.
Раніше сирзавод хоч випускав туди рибі.
Поїдеш в Чехію та будеш вспоминати, як ти купалась, як дома добре.
Конечно. Конечно, буду.
Ой, річки, вонючки.
Я всегда вспоминаю, блядь. Я всегда було, як там мамка матюкається.
Як ми купаємося, чи як ви думаєте?
Ой, я маю карі очі.
Не те слово. Ти хоч звук удали.
Панорама! Хай все буде.
Вечором випишемо. Чи зніме.
Я що не треба, то я поудаляю.
Та ні, в мене такий там голос, не дай Господь.
Нормальний тебе голос.
Ой, йо.
Дівчатка, дивіться, який кавун. Боже, яка красота.
А смачний.
А да, кума, смачненький.
Ти що?
Ну, ти ж хотіла.
А домашній вообще добрий.
Ну, їж. <laughs> На здоров'ячко. І я буду їсти.
Ой, кума, таке тобі дякуємо, що ти викупила.
І кукурузу, да, вже поїли.
І кукурузу поїли дуже добре.
О, і пиво, дивіться, яке.
Пиво те чернігівське наше нормальне, а кавун це діло.
Класне. <laughs> О.
Молодець, кума. Так, 21 година. Я вже вдома покупалася після річки. Та й буду ставити вам відео. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. І нехай Господь Бог береже всіх нас, наших воїнів, наших захисників і нашу вільну рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе і своїх дітей. До завтра.